Існує безліч девайсів для альтернативного заварювання кави, але заварювати каву у пуровері від українського виробника вдвічі приємніше. Та чи дійсно сам пуровер так впливає на каву? Я маю дві версії першого українського пуроверу Дотик. Давайте зваримо каву в обох та дізнаємося, чи дійсно кава буде іншою. Спочатку кілька слів про сам пуровер Дотик. Дотик – це керамічний пуровер, виготовлений з української глини зі Слов'янська. Це повністю український продукт від ідеї до виробництва. Перша версія була розроблена у 2022 році. Єдиним можливим недоліком пуровера, на який звертали увагу, була відносно швидка втрата температури під час заварювання. Та вже у 2023 році з'явилась модель Series 2 або Next Gen, яка поліпшувала цей недолік. Давайте детальніше поглянемо на обидві версії та розберемося, чим вони відрізняються одна від одної. Основна відмінність – це кількість ребер і, відповідно, отворів. Перша версія мала 14 ребер, а друга має 12. Це, в свою чергу, змінює загальну кількість вільного простору. У першої моделі було 43%, а друга має 32%, що якраз і зменшує втрату температури під час заварювання. В той час, як дотик першої версії має максимально розкривати кислотність та яскравість смаку, даючи легке тіло, дотик другої версії має робити чашку більш збалансованою та солодкою та давати повніше тіло. Так воно звучить у теорії. А чи це дійсно так, ми з вами зараз і дізнаємось, зваривши і порівнявши каву в обох пуроверах. Отже, друзі, зараз ми з вами це все швиденько приготуємо. Готувати будемо Ефіопію. Я вам скажу, що Ефіопія – це найкраща кава, щоб почати пити фільтр, до речі. І готуватимемо ми за рецептом Тецу Касуя: 300 мл води, 20 г кави, помел 700 мікрон, це 23 кліки на команданте. Я вже приготував дві порції кави, тож змачуємо фільтр і починаємо готувати. Однаково готуємо для двох пуроверів, потім будемо куштувати і порівнювати смак. Так, все готово, щоб готувати. Засипаємо каву. Перша, друга. Фільтри готові. Водичка у нас буде 94 градуси. Отже, запускаємо таймер на перших вагах. Це у нас нова версія. І будемо робити блум. 50 мл на 45 секунд.
Тепер запускаємо таймер на других вагах і робимо те саме. До 120 мл додаємо водички. І там, і там трохи поперебарщив. Чекаємо. Ось тут у нас вже хвилина 15. Ми будемо робити наступний пролив. Хвилина 15, пішли до 180, трошки переборщив. І тут хвилина 15 теж пішли. Дещо я трохи промазую по... Не така в мене техніка, але я думаю, це не дуже на нас вплине. Хвилина 45, наступний пролив до 240 мл. Так, є. І тут теж робимо наступний пролив до 240 мл. Робимо останній пролив до 300 мл. І тут теж робимо останній пролив до 300 мл. Все, чекаємо, поки кава пробіжить. Бачимо ми, що кава плюс-мінус у нас синхронно пробігає. На одній вже 2,50, на другій теж майже 2,50. Тобто невелика різниця у нас. Так, от зараз вже на дотику другої версії кава добігла. Час заварювання в нас склав 3:07. І на дотику першої версії кава добігає. І час заварювання в нас буде дещо більший, дещо повільніше, що дивно, хоча має бути приблизно однаково, але у нас тут 3:20. Але враховуємо тут, я на 10 секунд прогавив з таймером, тому можна приплюсовувати, і ми маємо плюс-мінус однаковий час. Отже, вимикаю ваги, і настав час куштувати каву і робити висновки. Отже, друзі, обидві кави наші готові. Гарненько перемішуємо обидві кави. Перша і друга. В принципі, ми готові до того, щоб куштувати. Спочатку куштую зразок номер 1. Зразок номер 1. Ну, перш за все, треба сказати, що кава дійсно вдалася. Кава смачна, це типова Ефіопія, фруктова, солодка, трохи бархатисте тіло. І зараз будемо тестувати зразочок номер 2. Так, скажу відверто, що вони не відрізняються дуже сильно. Зараз ще раз спробую перший зразок.
Але мені здається, що ось в цьому, в першому зразочку, кава більш тільна і яскравіше відчувається аромат. Такі характерні ефіопські нотки. А зараз ще раз спробую. Так, друзі, я вас не обману, якщо скажу, що у новому дотику кава виходить більш тільна. Тобто тіло, бархатистість відчувається більш яскраво виражене. Не сказати, що у дотику першій версії вона виходить погана, але вона дещо інша. Підбиваючи підсумки, треба сказати, що кава дещо відрізняється у новому дотику від тої, яка заварена у версії 1. І кава, яка заварена в версії 1, вона непогана, але має менш яскраво виражену солодкість і тільність. Тут за рахунок того, що у нас все ж таки збільшена площа ось цієї частини і збільшена ширина самих ребер, ми маємо дещо кращу тільність, кращу солодкість, дещо яскравіше відданий смак кави. Можливо, я зробив певні помилки при заварюванні, не все було абсолютно синхронно, але в цілому я гадаю, що невеличка різниця є. В обох дотиках кава виходить класна, смачна, але в новому мені на цей раз ця Ефіопія сподобалась більше. Отже, друзі, сподіваюсь, що це відео було для вас корисним. Ставте свої запитання, пишіть коментарі і, як завжди, побачимось у наступному відео. Па-па!